Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх сердечно, дорогі брати і сестри! Пропонуємо сьогодні вам прекрасну книжечку, дуже-дуже дорогу книжку. Так що потрібно мати на це, я не кажу, що в грошах дорогі, але дорогі книжки в їхній змістовності. Книжечка, яка називається Свята Меса, літургія римського обряду, Римсько-католицької церкви. Ця книжка є дуже потрібна, дуже зручна, тому що часто ми буваємо на святих літургіях десь з різними людьми, з різними конфесіями. Або власне ці конфесії приходять до нас і в костьолі, чи навіть в когось вдома, чи на цвинтари, чи це похорон вдома, чи літургія там з нагоди якоїсь ситуації, події, ювілею. І люди не знають, як відповідати. Наприклад, хрещення, вінчання, ще якісь різні таїнства, які ми приймаємо в костьолі. Люди не знають служби Божої, навіть в українській мові не знають, коли відповідати, що сказати священникові, коли казати амінь, коли що зробити, як себе повести на літургії. Тому є така прекрасна книжечка. Вона буде розповсюджувана дуже швидко, і запрошую її придбати. Це є свята літургія, тут є небагато сторінок, вона якраз є тільки для святої Меси. Тут немає інших додаткових молитв, тут є тільки власне, літургія, поділяна на вступні обряди, літургія слова, Євхаристійна молитва, святе причастя і завершальні обряди. Благословення людей. Запрошую придбати таку книжечку. Ще раз нагадуємо: називається Свята Меса до латинського обряду Римсько-католицької церкви. На все добре! Звертайтеся, замовляйте, чекаємо на ваше замовлення. І що найкраще, що найважливіше, чекаємо, коли ви будете з цими книжечками на святій літургії. Щоб виразно, впевнено, голосно могли разом зі священником молитися, відповідати на всі літургійні діалоги, і запрошуємо до гарної, ревної, спільної молитви. На все вам добре, хай добрий Бог, щедро вам благословить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бажаємо вам опіки матінки Божої і всього самого найкращого від себе, від моєї матусі, як завжди, вам найщиріше вітання. Sláva Isusu Kristu, naviky veky Bohu.